Коли допомоги чекати ні звідки, а фінансове становище скрутне, залишається сподіватися лише на диво. Сім'я пенсіонерів із села Міцівці досі оговтується від тієї зловісної ночі, коли на їх обійсті спалахнув вогонь.
То тут стояла січкарня, там таке, всі інструменти, які там не там і ялка стояла.
24 січня о 4 ранку Володимир прокинувся від звуків страшного тріску. Вибігши на вулицю, чоловік побачив, що складське приміщення у 60 квадратів охоплене вогнем.
Тут же люди почали збігатися, приїхала пожежна служба, ніби і стали гасити.
На той момент живності у сараї не було. Розвести невелику господарку планували навесні. Навіть кота, який завжди спав на горищі, саме тієї ночі забрали до будинку. Та все ж полум'ям було знищено приладдя і перекриття.
Згоріло все дерево, що то його, ніби і шифер, все, і всередині, що там всі доски, і лопати, і граблі.
Як кажуть господарі, аби відремонтувати дах, за приблизними підрахунками завданих збитків знадобиться щонайменше 50 тисяч гривень. А оскільки єдиний дохід сім'ї невелика пенсія, така сума здається захмарною.
Ця сума непідйомна для нас. У мене пенсія 200, а жінці ще зовсім нічого поки не нарахували, подалися в соціальну, ще нема нарахувань.
У схожій скруті опинилися і дві інші сім'ї. Одна сусіда родини з Міцівців, інша мешкає за декілька кілометрів у селі Панасівка. Одного дня ці люди залишилися без даху над головою. Нещадний вогонь знищив оселі. Про біду одразу ж заговорили у краї. Оперативно на допомогу прийшли добрі люди. На звернення погорільців відгукнулися у приймальні депутатки обласної ради Уляни Ткаченко. На обійстях сімей через декілька днів з'явились необхідні будівельні матеріали – шифер, цемент, гіпсокартон, кабель та інше. Наразі ж Володимир Рогожа уже оптимістично будує плани, адже відновити втрачене вдасться значно швидше.
Надали нам допомогу Ульяна Юрівна. Плануємо розпочати вже коли зберемо матеріали по дереву.
Завдяки турботі про людей, а особливо у такий надскладний час, минулого року 20 сімей з округу, яких спіткало лихо, змогли почати нове життя. Вже котрий рік громадська організація «За конкретні справи» за підтримки народного депутата Олександра Гереги та депутатки Хмельницької обласної ради Уляни Ткаченко допомагають відновити понівечені вогнем будинки на Хмельниччині.